Доброго дня. Сьогодні я показую соняшник. Соняшник Синельниківський ультраранній. Цей рік якась біда, дуже високий він не росте. Що ми робимо? Ми працюємо, ми робимо сортові прополювання. Як зазвичай, це ми вже йдемо другий раз. І кое-що ловимо. Значить, що ми робимо? Те, що не цвіте, ми видаляємо. Тобто, щоб його не було. Те, що вище, те, що ниже. Ну, як завжди. Чого нижче, ну, щоб воно не мішало розвиватися основній культурі, основним рослинкам. Що? Ось така штука. Чого вона? Вона тут упала, виросла позже, десь в бок пішло. От, ми його вирубимо, а хто його знає, може то якась падалиця. Але на цьому полі дуже цікаве поле, це моє поле, де ми вирощуємо. І тут, окрім цього сорту, з 2016 року геть нічого не було. Соняшник Синельниківський ультраранній, цей год, як ото всі люблять, він маленький. От, регулятор росту мені не понадобився. Ось там люди вдалеке роблять прополювання. Тобто ми його ходимо чистим. От. І ось так от він виглядає. Ось в такому форматі. На сьогоднішній день він зовсім невисокий, такий, скажімо, якийсь виходить карликовий. От. І ось так от виглядає соняшник. Це за першого посіву. Сіявся він кінець квітня, 30 квітня. Ось так він виглядає. Плюс-мінус ходимо, вировнюємо його. Чого? Того, що ну, так повинно бути. Тобто, коли я його вирощую, ми робимо сортові прополювання, інші речі, які ми ходимо кожен день. От. Ну, от, наприклад, оця рослинка, яка цвіте позже, я її видаляю. От. І так положено, перші дві сортові прополювання ми проходимо на, скажімо так, медленніше, а потім уже по цій території ходимо, звичайно, все гарно, все швидше, все йдеться. От. Так, що тут показую? Тут покажу той посів, який був пізніше. Ось він. Тут цікавий, він, до речі, вже доганяє і він буде більший. Значить, тут сіялось у мене зліва, справа, це було посіяно 30 квітня. А сходи ми отримали тільки десь в межах 15-17. От, тобто він трохи підмерз. А це ми посіяли 27 травня, тобто на місяць пізніше. І незважаючи ні на що, дивимося, який розвиток. Тут, звісно, і листок більше, ну тут два, тут стикові ряди, аж два пропуска. А так ми сіяли на 1,40 м. Тут все гарно, тут такі в мене невеличкі дослідження з більш широким міжряддям на насінневу продуктивність. От, ну так вийшло, скажімо так, воно само собою, але тепер ми будемо, тому що вже є в двох локаціях На насінневу продуктивність в цьому форматі у нас дослід. І тут я вирішив так само зроблю, подивлюсь, і це в мене буде три поля, три локації, три різних формати. Ну, ось так от виглядає, і вже ми бачимо, що соняшник, який сіявся на місяць пізніше, він уже наздоганяє. Да, він не цвіте в цю пору, але він наздогнав по висоті, по листю, і я думаю, що він отут не дуже поступиться і в урожаї сім'ян. В загальному, в товарному вигляді він поступиться, але враховуємо, що я... Ага, отак от зараз стану, де рядок. Враховуємо, що я зазвичай дуже багато товарки відсію, і на насіння виходить десь 50%. Ну, максимум виход насіння це 60% у мене виходить. А іноді виходить так, як там біль, печаль 35%. Якщо брати 24-й рік, то в нас дуже мало вийшло кондиційного насіння. Тобто для того, щоб було насіння, як хлопці мені кажуть, ну тобі робити, як завжди тобі, кажу, да, ну тоді тобі буде печалька. <laughs> Вот. Так воно є. От, тобто цей рік дуже багато дійшло. І для чого я сіяв його з більш широким міжряддям? Для того, щоб отримати більш якісне. Тут ось аж горить прополка, але поки ми сортові прополювання не зробимо, ми не зайдемо сюди і не будемо вибивати ці полоски такі. Вони мені не дуже подобаються. Головне, щоб тут вони не дали насіння, ну і вони ж тут трошки жруть наші поживні елементи. Ось, коли ми робили видову прополку, от ще першу, ось ми працювали по ось таким квіткам, як ось вона більше. Ну, не знаю, чи може тут більше добрив, чи що. Ми його сразу видаляємо. Але основне підтягується уже, коли у нас появляється квіточка. Тобто, коли цвіте, вже тоді підтягується найбільш усякого різноманіття. І ми його виполюємо. До речі, якщо ми працюємо, якщо ми сіємо раніше, то у нас є більше рослин, з якими ми можемо показати, тобто, ну, більш розщеплення чи не типові виділяються більш краще, а в пізні сроки посіву у нас більш ровний посів і його тяжче забрати. Тому цей рік особистий, завжди я сіяв більш пізні посіви, цей рік я сіяв тут, тут в окрузі будуть також соняшники, але ж мій соняшник уже до того моменту, до їхнього цвітіння, він уже сформує і відцвітеться. І тому він не мішає. Я сіяв тут перший, сіяв синельниківський ультраранній, який надранній, і він самий перший <laughs> ж і визрів. Ось у чому суть. От, то є така як ізоляція, а є така як просторова ізоляція, а є ізоляція в часі. Тобто це як сівозміна, що сівозміна це чередування культур по полям та в часі. Так от воно і є. Тобто не звичайно на одному полі, а можна прямо На різних робити. Тобто тут у нас ми пішли ізоляцією саме часовою, тому що соняшнику у нас в Україні і на Дніпропетровщині дуже багато, тому крутимось як можемо. Ми сіємо або надпізно, коли вже в округі все відцвілось. Тобто з моїм соняшником, синельниківським ультрараннім, тут набагато краще. Уже сорт Володимир, він цвіте як звичайний, і з ним тяжче працювати в цьому форматі. Синельниківський ультраранній ми сіємо або надпізно, як я зазвичай, або сіємо дуже рано. Цей рік я вирішив посіяти раніше. Чого? Того, що той рік ми майже на всіх локаціях не отримали гідного врожаю. А торік ми сіяли на трьох локаціях соняшник синельниківський ультраранній. Це Одеська область, це Дніпропетровська область, дві локації. Одна локація нам прийшлось вибракувати, тобто ми її пустили на товарне, а іншу локація, ну, більш-менш непогано вийшла. Але це були такі неугодія, де, скажімо так, соняшника не було, тому, може, не такий вийшов гарний врожай, але вийшов якісний. Тобто ми тут, коли ми вирощуємо синельниківський ультраранній, тут я ганюсь більше за якістю, за сортовою якістю і на тому, що ми його постійно проводимо треньки. Ми його тренуємо к жорстким, наджорстким умовам. Тому він і живе нормально, і показує результат. Тобто ми його відбираємо, то ми робимо йому наджорсткі умови, і те, що виживе, відбираємо, то потім даємо гарні умови, щоб до вас пішло сильне, якісне, здорове насіння. Дякую за увагу, здоров'я вам, вашому полю.